Разом з вами! Сьогодні ти подивився свій телевізор, і з нього ти п'єш мільйони чужих думок, чужих ідей, мегабайти мила й заліза, і сіра ріка замулює твій струмок. Дістане, дай знати. Нам є що сказати. Вибирай, ти можеш бути першим, ти маєш знати більше, ти в мами не такий, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. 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 Сьогодні ти подивилась свій телевізор, ти віриш йому, ти слухаєш і мовчиш. І твої дні — результати дорослих ігор. Для чого живеш і далі куди біжиш? Дістане, дай знати. Нам є що сказати. Просте слово. Разом, разом. Вибирай! Ти можеш бути перша, ти маєш знати більше, ти в мами не такий, як всі. Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Вибирай. Вибирай.
Вибирай, кому творити завтра, сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Я думаю, що всі давно вже зрозуміли, що поодинці ми майбутню історію ніколи не створимо. І не створювали. Українці завжди збиралися купи і відстоювали свої права. У нас буремний шлях, непростий. Але це значить, що Бог нас готує до чогось великого. І ми витримаємо всі перешкоди. І ми дійдемо до перемоги гідно, без ярма, з піднятою головою. Україна! Вибирай! Ти можеш бути першим, ти маєш знати більше, ти мами не такий, як всі. Вибирай! Кому творити завтра? Сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Вибирай! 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 Кому творити завтра? Сьогодні це хтось інший, а далі маєш бути ти. Грієм ніжки! Майдан, дайте жару! Ти моя кохана троянда, ти колиш мене шипами, без тебе не можу ночами, а днями зализую рани. Таке не показують у кіно, про це ніколи не пишуть відомі журнали. Я твій тюльпан червоний, по-іншому не може бути. Без мене ночами не хочеш, а днями не можеш забути. Таке не показують у кіно, відомі журнали про це не хочуть і чути. Я буду, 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 шаманом буду, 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 буду. Ти моє нове чудо, моє нове чудо. Я буду, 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 шаманом буду, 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 буду. Ти моє нове чудо, моє нове чудо. Ми дві шалені Іскри, гарячі діти лави, любов нас хоче з'їсти, до чаю або до кави. Таке не показують у кіно, про це ніколи не пишуть відомі журнали. Ми маємо бути разом, я більше не можу чекати. Я хочу все і одразу, я знаю, я буду це мати. Твою колючу і дику любов, мою гарячу кров перемішати. Я буду, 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 шаманом буду, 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 буду. Ти моє нове чудо, моє нове чудо. Я буду, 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 шаманом буду, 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 буду. Ти моє нове чудо, моє нове чудо. І з вами я буду, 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 буду. Yeah! Ти моє нове чудо, моє нове чудо. Я буду, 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 шаманом буду, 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 буду. Ти моє нове чудо, моє нове чудо. Я буду, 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 шаманом буду, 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 буду. Ти моє нове чудо, моє нове чудо. Тра-та-та-та-та-та-та! Щось мій оселедець розсипався. Не знаю, як ви, а нам тут гаряче вже. Наступна пісня актуальна дуже тим, що я перед нею хочу сказати величезне спасибі від всіх киян. Я намагаюсь робити це постійно зі сцени. Перед героями вже є повне легітимне право називати всіх тих, які зараз на Майдані, героями. Після першої ночі загальновідомої, після другої ночі. Чоловіки, жінки, ви герої!
І я хочу від киян, гурт «Антитіла» кияни, я корінний киянин, народився тут, виріс в Києві, вчився тут на Прорізній. Я знаю це місто. Я люблю це місто. І від імені всіх киян я хочу сказати всій Україні, яка їхала сюди і підтримувала нас, і підтримує до сих пір. Львів, Харків, Донецьк, Тернопіль, Івано-Франківськ. Можна перечисляти, з усіх міст є люди. Спасибі вам, що ви тут. Насправді без вас нічого не може бути. І нехай ваша дорога буде легкою. І коли ми переможемо, нехай всі поїдуть додому з частинкою світла. Спокійно, знаючи, що їх там чекають. Поїхали! Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. В момент, коли сірі дороги жбурляють нестримно далеко, здається, є місце тривогам, а в серці так добре і легко. Проблеми стають дитячими, оті, як і вчора вбивали. І відстані не мають значення, коли там на мене чекають. Послухай, мене там чекають. Ми звикли, що завжди так було, і на горизонті зникають близькі і далекі нам люди. А хтось аби просто сказати: послухай, мене там чекають, готовий весь крам свій віддати, та вже варіантів немає. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Гаряче повітря мотору нагріє у приємну втому, але не замінить нікому тепло його рідного дому. Ніхто не помітить нічого, дорога, і я посміхаюсь, і тільки думками благаю. Чекай, я за тебе тримаюсь. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, Мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Пил в кишенях, мрії в жменях веземо. Їдем, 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 далі їдемо. Друзі, перед наступною піснею я хочу, щоб ми згадали ці слова, які тримають нас тут. Зараз мені дадуть. Я залишаюсь, я не зламаюсь, я залишаюсь, я не зламаюсь. Ви ще? Супер! Антитіла незалежної, співаємо разом! Давай, тисни, не згасай, давай, давай, протидій мені більше, вогні твоїх атак стаю сильнішим, і кожна нова хвиля окриля. В лоні твоїх атак стаю міцнішим, і кожна твоя стіна руїна.
Залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Давай, давай, тисни, не згасай, давай, давай, завойовуй сильніше, в вогнях твоїх атак стаю вільнішим, і кожна нова хвиля окриляє. І з вами! Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. А де наші сильні руки? Давайте покажемо їм їх! Ці мужні сильні руки, які готові відстояти не тільки Майдан, а майбутнє своїх дітей. Так? Тоді разом! Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Є! Я залишаюсь, я не зламаюсь, кожен урок знаменує крок, незалежний крок. Я залишаюсь, я не зламаюсь! Майдан! Шана вам! Тримаємось, це антитіла! Слава Україні!